Клаптик за клаптиком із сотень метрів тканини утворюють маскувальні сітки. Їх келебердянські добровольці з волонтерського клубу «Майстер і берегині» плетуть майже щодня, наближаючи нашу українську перемогу.
Хлопці, які отримують наші сітки, ви знаєте, вони радіють більше, ніж шоколадці, колбасі чи чомусь там іншому. Сітка для них – це все. Тому ми, звичайно, з великою любов'ю, з молитвою дійсно вкладаємо в ці сітки, щоб відправити хлопцям на війну.
Коли постало питання допомоги Збройним силам України, келебердяни відразу відгукнулися.
Починали і від передачі лопати, гвозді, молотки, що тільки ми не собирали, гроші собирали, продукти, консервація, випічка. Потім дійшло діло до окопних свічок. Ми масово робили окопні свічки, відправляли теж на фронт.
Ідея плетіння маскувальних сіток з'явилася відразу після початку повномасштабного вторгнення. У кімнаті, де працюють волонтери і волонтерки, завжди панує дружня і тепла атмосфера. Тут збираються небайдужі люди, а єднає їх спільна справа – допомога військовим.
Я хочу подякувати всій нашій команді, тому що ми не просто команда, ми сім'я. Ми стали сім'я з двадцять другого року. Працювалося спочатку дуже важко, тому що працювали в спортзалі, там було дуже холодно, там було дуже незручно.
Оскільки село Келеберда рибацьке, то на початку війни багато рибалок приносили сітки, які купували раніше або в'язали власноруч. Їх використовували як основу для маскувальних сіток.
Зараз е, Владислав Гасан плете нам ці сітки, насаджує на кодолу, а ми оплітаємо і робимо маскувальні сітки, в яких дуже велика потреба для наших воїнів-захисників. Так що, бачите, і тут пригодилось рибацьке уміння.
Маскувальна сітка має бути легкою, легко скручуватись, щоб її можна було швидко транспортувати і встановлювати. Тому зараз її роблять келебердяни уже не зі шматочків трикотажу, який різали вручну, а з професійного матеріалу – спанбонду. Його спеціально купують, ця тканина легка і витривала. Військові дуже задоволені такими сітками.
Дівчатки, спасибо вам за масеті. Сьогодні якраз вони нас виручили. Сьогодні прийшли ваші сітки, і ми ще живі, слава Богу. Я дуже вам вдячний, земляки.
Знадобилися руки, досвід і мудрість. З легкої руки пані Ольги Владислав Гасан і Віктор Скрипниченко зробили спеціальний пристрій, за допомогою якого можна швидко порізати на стрічки цілий рулон спанбонду. А це полегшує роботу волонтерів, які плетуть сітки.
Коли дійшло діло до такого матеріалу в рулонах, Ну, прийшлось трошки подумати, десь інтернет поміг, і підручними силами, що було, зробили з Владом такий апарат, як можна назвати його. Він нас виручає, і наші берегині, майстрині дуже довольні.
Усі волонтери й волонтерки надзвичайно серйозні, порядні і працелюбні люди, які ніколи не скажуть «немає часу», «щось болить», «треба» значить треба.
Тим паче, що коли забирають сітки, присилають нам подяки, присилають фотографії, присилають відео, які підтверджують те, що дійсно вони так необхідні. І в нас замовлення практично не буває, що у нас немає замовлення. Постійно треба, треба і треба. І це вимагає від нас <laughs> іти і працювати.
Дівчатка, спасибо вам за масеті. Ми ось благодаря, благодаря них ми осталися живі.
Цей прапор із підписами привезли нам капелани за те, що ми їм дали сітки. Ось навіть в них був поет, який написав нам вірша. Подяку виразимо вам, вашим рукам, очам, серцям, які невтомно помагають, у кожну сітку молитву вплітають, щоб берегли вони наших героїв, щоб були в Україні мир, слава, воля.
За роки повномасштабної війни необхідність в сітках не зменшилася, тому їхнє виготовлення не можна зупинити.
Ми ніколи не рахували, скільки ми сіток відправляємо. У нас замовлення дуже різні. Ось е, вчора, буквально вчора ми відправили три сітки. Одна сітка, щоб ви розуміли, розмір п'ять з половиною на десять. Це таке спецзамовлення. І дві сітки – це стандартні наші п'ять з половиною на чотири. Замовлення у нас якось так між своїми. Буває так, що нам кидають просто адресу, ми їдемо на нову пошту і там відправляємо по запиту. Якось так, дуже багато запитів ми не встигаємо наплітати.
Дивлячись на цих невтомних жінок, виникає питання, що стимулює, підтримує їх, коли вони годинами, днями, місяцями монотонно і скрупульозно плетуть вузлик за вузликом маскувальні вироби, в'яжуть на них смужку за смужкою тканину. Перелічити кількість таких вузликів і смужок неможливо.
У нас, знаєте, є хлопці, вони всі наші, всі наші, всі наші захисники, але у нас є ще кровні. Сини, племінники, кресники, діти наших друзів. І в першому, як я кажу, в першу чергу це нашим кровним. Тоді всім, бо всі хлопці наші, всі, але ми не можемо взагалі, звісно, все це охватити.
Вже три роки в мене синочок на фронті.
Був в Торецьку, Сумах, за Куп'янськ отримав медаль. Зараз він знаходиться на Покровську. Буквально позавчора він прийшов в відпустку, і тому я сьогодні щаслива і можу хоч ці ночі спати спокійно. Онук вже ветеран війни, бо він з дев'ятнадцятого року був в АТО.
Син мій Свястін Сергій Станіславович, жінка його Наталя Валеріївна. Діма, син, також на фронті. Вони зараз всі в Сумській області. Були і в Курахово, і в Мар'їнці. А тепер вже, ну, це вже в Сумській області їх перевели. Там Курські були в області. Це внук був в Курській області. Був на фронті внучки чоловік Олексій Переятінець. Ну, він також з першого дня війни.
Під час плетіння сіток жінки можуть і посміятись, і поплакати, а якщо й мовчки працюють, то значить моляться.
Воно допомагає, воно заспокоює. Ми приходимо і знаємо, що наша праця потрібна, і воно нас заспокоює. І якось ти розумієш, що ти хоч чимось, чим можеш, ти допомагаєш нашим хлопцям, хлопцям, нашим захисникам.
Ось онучка моя найменша, шоста. Вона також іноді нам допомагає. І тряпочки різала. Колись сиділа, гралась, знайшла жовто-блакитні і каже, о, це ж можна прапор шити. І тільки вона ще тоді була зовсім маленька, шість років, навчилася шити і шила прапор. І ми ті прапори хлопчикам в сітки вкладували.
А волонтерки чекають помічників і сподіваються, що знайдуться небайдужі серця і трудящі руки. Запитів на сітки багато, а плести вони не встигають. Ваша допомога буде реальною і важливою. Робочі руки зайвими ніколи не бувають.
Тому дуже прошу всіх, як мати воїнів, приходьте, допомагайте. Якщо ми їх не захистимо, який сенс їм захищати нас?
Маскувальні сітки, сплетені з любов'ю, це є справжній оберіг, і він дійсно здатен врятувати життя захисників, адже цей оберіг заряджений молитвою і щирою українською піснею.
Де в древні береги скелясті Дніпрова плещеться вода, стоїть на березі високім моє село Келеберда. Келеберда моє Кохання, Келеберда моя земля, мене тут мати повивала, ти з діда прадіда моя.